Євро 2026. Латвія, Литва будуть приймати. Останні матчі кваліфікації для одних команд вони вирішальні, для інших команд вони вже турнірного значення не мають. Дуже дякую всім, хто підтримав нашу українську чоловічу футзальну збірну. І я вже казав в попередніх відео і вітав всіх прихильників футзалу, що наші чоловіки вже потрапили достроково за тур до фінішу кваліфікації. За 5 турів максимальний результат. 5 матчів, 5 перемог. І шоста гра проти Румунії вже буде відносно формальною, адже для румунів вона не буде відносно формальною, тому що Німеччина, перебуваючи на третій сходинці, переграла в попередньому матчі 2-1 румунів і наблизилась до Карпатської, так ми називаємо, румунської збірної. Отже, чому ви запитаєте, чому Карпатської? Тому що гори Карпати своєю більшістю знаходяться саме в Румунії. Так, друзі, я підготував на 15 квітня, вівторок, дуже насичений футзальний день у нас. Я підготував як мінімум, дивлюсь по моїм прогнозам, як мінімум 5 матчів. Навіть не дивлячись на те, що я тільки но що заскочив після роботи додому, я одразу ж за діло. Вечеряти буду пізніше. Тому що треба до матчів нам з вами ознайомитись з деякими нюансами. Що стосується нашої першої відбіркової групи, ми до неї повернемося, як ягідка на тортику буде в нас. А зараз я хочу вашій увазі запропонувати групу, де лідери Польща. Далі йдуть на другому місці Словаччина. У Польщі 15 балів, у Словаччини 9. Третя йде Молдова, 6 балів. І остання четверта Турція з баранкою. Чому я хочу звернути саме на цю групу увагу? Ну, по-перше, тут наша сусідка Молдова. Я завжди вболівав і за наших чудових і добрих сусідів, таких як, наприклад, Польща, Молдова, Румунія, Туреччина. Це по Чорному морю наша сусідка, Болгарія, можливо, наші дружні країни, країни Балтії, це для мене як друзі. Тому я завжди дуже так часто згадую про такі країни. Отже, тут відразу лідери Польща вже забезпечили собі вихід, маючи так само, як у нас українська чоловіча збірна, вони вже потрапили на Євро з 15 балами. Це крутий результат. 5 ігор, 5 перемог. Тут лише питання, хто буде другим. Так досі ще не з'ясувалось. Чому? Тому що якщо, дивіться, завжди, але і якщо. Такі чарівні українські мовні приставки. Словаччина програє Польщі, але Польща вже не мотивована. Ну, якщо так станеться, бачите, якщо. І Словаччина так і залишиться з 9 очками, а Молдова виграє у Туреччини останній матч. Молдова набере так само 9 очків. І тоді будуть уже рахувати, дивитись особисті зустрічі. І хто більше забив, хто менше пропустив, у кого краща різниця м'ячів. Ось такі параметри будуть впливати на відбір, хто ж все ж таки в цій групі буде друга. Тому я вирішив розглянути цю групу, тому що знаю, мої відеопрогнози дивляться і в Польщі дуже активно. Дякую вам, сусіди, і в Молдові. І мені не байдуже, зможе все ж таки за останню можливість зачепитися Молдова, чи все ж таки ні. Тому я, друзі, хочу оптимістичний для нашої сусідки, для Молдови, зробити прогноз. Він і толковий, і грамотний, і оптимістичний. Я вважаю, що навіть не зважаючи на те, що Молдова грає на виїзді в Туреччині, Туреччина вже, ну, геть не мотивована. Нуль. Туреччина не на друге, навіть уже й на третє місце не претендує. Молдова повинна вигравати якомога краще. І тому я прогнозую перемогу Молдови виїзну над Туреччиною в два м'ячі і більше. Тобто я беру фору мінус 1,5 на Молдову. Тут коефіцієнт 1,96. А Словаччина, Польща, я все ж таки маю таку надію, що поляки допоможуть Словаччину переграти. Так, ви скажете, така Словаччина також наш сусід. Словаччина має кращий баланс особистих зустрічей. І я не знаю, як будуть рахувати, що на першому плані, але все ж таки кажуть, надія помирає останньою. Будемо надіятись, що Молдова все ж таки зачепиться. І тому я прогнозую впевнену перемогу збірної футзальної Молдови в гостях над Туреччиною. Це що стосується цієї групи. Далі цікаве буде протистояння, не можна повз нього пройти. Боснія, Іспанія. Лідери групи. Мені здається, що і Боснія, і Іспанія пройдуть. Тому що Іспанія завжди на всіх чемпіонатах світу, як мінімум, в півфіналах, чвертьфіналах, а то і в фіналах завжди. Боснія Герцеговина лідер групи. Друзі, тут лише питання, хто виходить першим, хто виходить другим. Другим, значить, буде приймати участь у матчах стикових ще, щоб поборотися ото за ті останні 4 путівки на чемпіонат Європи. Тому я вважаю, що дуже обережний матч буде. Боснія-Герцеговина і Іспанія. І тут я прогнозую тотал менше 7.
Ну і трішки у мене є друзі, я також хвилююсь за збірну Азербайджану. Але тут, на жаль, вже навіть і чисто математичних шансів у Азербайджану нема. Тому я констатую такий факт, що Азербайджан буде грати для вболівальників. Хорватія так само буде грати для вболівальників. Тому що збірні не мотивовані, і тут буде, я вважаю, забив Азербайджан, Хорватія відповіла. Забив Азербайджан, Хорватія відповіла. І навпаки. Ось такий сценарій, і тому я вважаю, що тут буде, ну, за 6 м'ячів. Звідси і мій прогноз. Тотал більше 6,5. 1,83. Забув сказати, Боснія Герцеговина, Іспанія. Тотал менше 7,5. 1,6 коефіцієнт. Так, тут сказав. А тепер, друзі, як я й казав, ягідка на тортику. Група 1. Україна, Румунія, Німеччина, Кіпр. Грають паралельно Кіпр, Німеччина. І якщо Україна переможе у румунів, то в наслідок перемоги Німеччини над Кіпром ще Німеччина може і потрапити з другого місця. Розумієте? Тому неймовірно мотивовані, крім України, яка вже потрапила на Євро в нашій групі, і крім Кіпру, який вже втратив всі нагоди і шанси потрапити, ну, і навіть зайняти третю сходинку. Ось так скажемо. Тому я вважаю, що одна із самих мотивованих в нашій групі збірних, футзальна збірна Німеччини, буде якомога більше і впевненіше забивати і перемагати. І тому мій прогноз на матч Кіпр-Німеччина. Німеччина грає в гостях. Звертаю особливо на це вашу увагу. Але навіть не дивлячись на це, я вважаю, що Німеччина заб'є більше трьох м'ячів.
Дякуючи, що лінія БК дозволяє зробити з чудовим коефіцієнтом такий прогноз. І тому, друзі, я в цьому матчі беру індивідуальний тотал Німеччини більше 3,5. Коефіцієнт 1,72. Далі, наш матч самий цікавий. Дуже всіх хвилює питання. Україна вже не буде грати. Адже українці, наші футзалісти, неймовірно круті хлопці, вже потрапили на Євро. А Румунія потрапить тільки в разі перемоги над Україною. Або, можливо, трапиться диво і Кіпр переможе Німеччину. Тоді Румунії можна і в нічю грати, на 0-0 навіть, і програвати. Тоді, можливо, що також іще й Румунія отримає шанс попасти на Євро 2026, яке відбудеться в наших друзів, дружніх нам країнах Латвії і Литви. І в Литві. Так, тому я рахую, що матч Україна-Румунія буде дуже веселим. Чому? Тому що румуни будуть забивати. Це навіть і до ворожки не йди. Будуть забивати і, скоріш всього, десь на рівні з Україною, а можливо і більше. Так, я допускаю такий варіант, що румуни навіть заб'ють і по фінальному свистку більше, ніж Україна. Наприклад, 4-3, 4-2 румуни виграють. Але це не значить, що це погано для збірної України. Тому що ми з вами знаємо, що Україна вже на Євро. І тому не треба засмучуватись, треба брати позитив, навіть коли наша команда програє. І я не бачу навіть жодного з аргументів, для чого рвати сили і жили. Нашим хлопцям можна просто придбати з цього матчу неймовірний досвід, награти деяких гравців, перевірити і, можливо, дати відпочити основним нашим і голеодорам, і стовпам, як то кажуть, середнім, і захисникам. Можливо, навіть і вратарю нашому основному дати відпочити, а виставити на цей матч трішки експериментально такий запасний варіант. І відіграти в економ режимі. Але так само показати всьому світові, Європі і насамперед румунам, що ми не пальцем роблені. Ви погоджуєтесь зі мною? Я вважаю, що більшість з вас такої самої думки, як і я. Тому не треба засмучуватись, якщо наші програють. Наші вже виграли. Наші вже на Євро. І причому не через стикові матчі додаткові, а вже напряму з першої сходинки, друзі. Це перемога. І тому я хочу спрогнозувати ось цей матч 15 квітня у вівторок між українською футзальною чоловічою збірною і румунською, де, звісно, ми будемо господарі, але ж давайте дивитись правді в очі. Ми його будемо грати також не вдома. А кому цікаво, то ми будемо приймати румунів в польському містечку Кошалін на Видовиська Спортова. Халла Видовиська Спортова. Така цікава назва. І ми вже на цій арені приймали домашні матчі у відборі на Євро. І, як бачимо, досить вдала для нас ось ця Халла Видовисько Спортова в Кошаліні. Це в районі Вроцлав, Лодзь, Познань, ось там туди Зелена Гора. Це виходить західно-південна Польща. І таким чином я ще раз передивляюсь, чи я нічого не пропустив повз мою увагу, друзі, щоби уже нам підготуватись до вівторкового футзального неймовірно насиченого дню. Так, я забув. Забув саме головне. Нагадати вам, хто ще не підписаний. Підписуємось на наш YouTube канал MASTER CLASS. Ось прямо тут і прямо зараз заряджаємо вподобайки, ваші дорогоцінні лайки. Ми їх так в Україні називаємо лагідно.
І пишемо змістовні коментарі. Це і буде найважливіша і найбажаніша підтримка особисто для мене і для нашого каналу в цілому. Дякую вам, друзі, від щирого серця і всієї душі. Так само, як я завжди дякую вам за перегляди, за активність, підтримку і увагу до нашого каналу. Ви найкращі. На всяк випадок повторюю. Україна-Румунія. Тотал більше 5,5. Це основний прогноз очікуваного всіми нами матчу в нашій першій групі заключного шостого туру. Україна-Румунія, тотал більше 5,5, 1,96. Крутий кеф. Кіпр, Німеччина. Індивідуальний тотал Німеччини більше 3,5 за 1,72. Туреччина-Молдова. Перемога Молдови за форою мінус 1,5, коефіцієнт 1,96. Словаччина-Польща в цій групі я не сказав. Я все ж таки надіюсь, що буде запекла гра і обидві команди заб'ють по 2-3 м'ячі як мінімум. А ви вже далі дивіться, під що можна підставити, під який параметр ось такий напрямок думки. Я вважаю, це дуже важлива підсказка. Далі, Боснія, Іспанія. Тотал менше 7,5, 1,52. І Азербайджан, Хорватія. Тотал більше 6,5, 1,83. Як ви вважаєте, із моїх ось цих 5-6 прогнозів хоча б 3 зайде? Чи, можливо, навіть можна повірити в 4? Тоді я буду в гарному плюсі. 4 з 6 буде непоганий плюс. Дивіться, які у мене коефіцієнти. 1,96, 1,93, 1,83, 1,72 і ще 1,96. І лише один манюсінький коефіцієнт 1,6. Я вважаю, що якщо я 3 і більше прогноза вгадую, і у мене проходять ці матчі, тоді я досить непогано розбираюся у футзалі. Якщо ж 2 і менше, ну тоді мені ще працювати і працювати, друзі. Ви згодні зі мною? Я сподіваюся, що згодні. Отже, дякую за увагу. Слава Україні! Слава ЗСУ! Скорішої нам перемоги над рашизмом! Бажаю всім вам мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові і добра. Друзі, дякую, що ви у мене є. До зустрічі. Всім па-па!